Всім привіт! Сьогодні хочу засняти свою посилочку з сайту Makeup. Покажу, що в цей раз замовила. Перше, що замовила, це крем Embryolisse. Він тут в об'ємі 500 мл. Була гарна пропозиція і ціна 647 гривень була на таку велику баночку. І хочу сказати, що саме цей кремик, він, що в ньому гарно? Він в мене був, але в об'ємі 75 мл. Досить надовго, на цілу зиму він мені вистачив, його вистачило. Тут масло каріте, алоє віра. Тут написано було, що це молочко для тіла саме перекладається. Але на коробочці, якщо ви бачите, це Face and Body. Тобто це буде і обличчя, і тіло. І це дуже гарно, тому що можна і знімати Makeup Base, тобто як база для мейкапу, Makeup Remover Milk, як молочко, яке знімає ваш макіяж, і також Moisturizing Cream, тобто це також зволожуючий крем. Це дуже гарно, тому що тут все в одному, велике пакування, можна і для дитини використовувати, якщо якісь там можна, треба зволожувати шкіру, і також для дорослих. Тобто тут гарне, мені що подобається, що тут дуже класний такий дозатор, його можна використовувати дозовано, цей кремик, і також дуже він виходить, що вигідно використовується і не треба його постійно відкривати, повітря сюди не потрапляє. І що було класно, що тут гарна акція ще в подарунок був кремик 15 мл. Зараз вам його покажу. Отакий кремик тут був ще в подаруночок. Це була така акція на мейкапі. Не знаю, чи є вона зараз, бо я відкривала вже цей крем, не висвітлюється як подарунок. Вчора робила замовлення. І от якщо брати цей кремик, я ще його не відкривала. Саме цей я не знаю, тому що це молочко це було в мене дуже гарно поглинається і гарне. Але ж цей саме крем для чутливої шкіри, Multi-Function написано. Ну, це також на французькій мові, тому що це французький бренд і зроблено у Франції, відкритий 12 місяців зберігається. До речі, ця баночка також 12 місяців, треба використати за рік. Так, цей можна і для дорослих, і для дітей написано, для малюків, гіпоалергенний, без віддушок, тобто немає аромату. Так, і не комедогенний. Тобто і для обличчя я буду застосовувати. Так, що тут ще таке написано? Без... Так, це все я вам переклала.
Так, ну буду пробувати, розповім, але ж маленький дійсно гарно, тому що в мене ще є залишки тих засобів, якими я користуюсь зараз, і хочу вже довикористати і вже брати щось новеньке. Так, наступний засіб — це в мене Numero. У мене була така масочка, я, може, показувала вам в пустих пляшечках, але ж я її не довикористала для волосся. Вона в такому помаранчевому пакуванні була. Але це я взяла собі шампунь для кудрявого волосся. Це він зроблений в Італії. Буду пробувати. До речі, аромат такий доволі приємний, така віддушка, як рослина, але ж тут і є аромат приємний парфуму якогось, начебто жіночого. З олівковим маслом, з олівковою олією, якщо так можна сказати. Він не електризується, написано, і скільки він відкритий, зберігається, бо також на це, бачите, відірвала я цю штучку, і воно повністю відірвалося. Ну, не буду на це звертати увагу. 300 мл, 12 місяців. І відкритий зберігається 12 місяців, але ж тут ще вказано, що це Італія. Так, ну, будемо тестувати, також вам розповім, що і як. Так, далі, що було ще в моєму замовленні, це Лістерін Експерт захист ясен. Через це я і робила, в принципі, замовлення, тому що він в мене закінчився. Дуже гарний ополіскувач, навіть знімає, якщо є подразнення у вас там чи зуб якось болить, чи щось от десна, трішечки, ну така, так би мовити, чи почервоніла, чи щось таке відбувається неприємне, воно навіть знімає біль і знімає цю припухлість. Тобто, ну, дійсно класний варіант для домашнього використання. Так, тут зберігання 12 також місяців, так, відкритий 500 мл. Ціна була 200 гривень. До речі, цей Numero, зараз вам скажу, скільки він коштував. Так, шампунь коштував 170 гривень. Це дуже гарно, тому що ціна досить приємна. Майже всі товари були по акції, якісь знижки. Далі, ще була така щіточка для зубів. Таку щіточку я вже брала, для доньки вона використовує, сподобалась їй, і взяла для себе, чи там для когось ще, у кого треба буде замінити, це з вуглем. Саме це бренд Colgate, і вона коштувала 92 гривні.
Далі, що я ще купила, це таку базу неонову каучукову для гель-лаку. Дівія в мене. Так, у нас тривога, і в мене вимкнулось відео. Вона менше в мене викликає якісь подразнення на нігтях і на шкірі біля нігтів, тому я буду використовувати. А колір дуже-дуже приємний. Зараз вам покажу, він був і в великому розмірі, і в маленькому. Я замовила в маленькому. Дуже гарний такий колір. У мене був такий вже колір лаку Дівія, дуже гарний, знайти не можу такого кольору в наявності. І тут 8 мл, і коштував він, зараз вам скажу, завжди вони досить класні, такі приємні ціни, 84 гривні. Оця ця база. Далі, ще що було, це от та хотілочка, <laughs> яку я хотіла вже, ну, з тих пір, як побачила, ну, от в Ютубі. Це, як завжди, вірусні такі продукти. Fat Oil – це від NYX. Взагалі NYX мені сподобався бренд, я вже познайомилася з декількома засобами, база під тіні. І також в мене є блиски для губ. Ну, тобто гарний-гарний засіб, як він зволожує. Сьогодні от нанесла, але ж якщо ви натискаєте тут, я вже один раз натиснула випадково, і в мене тут трішечки він піднявся доверху, то ви не можете його закрутити назад. Тобто, якщо ви отак натиснули, вже він буде тут сторчати. Так, і тут скільки? 2 грами, Lip Balm. В мене саме колір тут був ще No Filter Needed, так і називається, це колір 03. Читала відгуки, що дуже гарний такий колір. Я його сьогодні нанесла на губи, як він мені сподобався. На руках він, може, виглядає не так гарно, а на губах він виглядає таким, як в мене Dior Lip Maximizer. Дуже гарно виглядає, але ж немає того ефекту, як м'ята і якесь збільшення, але зволоження воно дуже гарне. І також є такі часточки, які відбивають світло. Тобто він як хамелеоністий такий. Дуже-дуже гарний. Я бачила це в оглядах просто деяких блогерів українських, і вони дуже радили. І, до речі, була знижка на цей бальзамчик, на олійку цю. Зараз вам скажу, це вона коштувала в мене тут. Так, де ж це воно є? 363 гривні. Там було ще дешевші деякі кольори, але ж мені подобався колір. Він такий, ну, як камера показує, він дійсно такий, може, і червоненький, але ж Дуже-дуже гарний. Ну, як друга шкіра на губах, але вона краще. Але яке воно зволоження, я вам скажу. І приємний-приємний такий аромат, як ягідка. Дуже приємний аромат. Мені сподобався ця олійка, вам раджу від щирого серця і буду ще приглядатись до деяких інших кольорів, тому що я обожнюю засоби для губ останній час. Також в мене є такі патчі гіалуронові в цьому замовленні. Гарні патчі, це мої улюблені, хто мене дивиться, той знає. В мене закінчилася вчора от остання пара патчів, і я відкриваю нову пляшечку. Тут мені подобається, що тут є, зараз я відкрию, і лопаточка. Тут захисна ця кришечка, вона довго зберігає, навіть не в холодильнику. Вони в мене дуже довго стояли. Обожнюю дані патчі. Просто як засіб такий, знаєте, і зволожуючий, і розгладжуючий, і відбілюючий під очима шкіру, і дуже гарно освіжають. Це саме патчі від Елізавека. Так, і тут 60 штук, тобто на 30 днів вистачає. Дуже гарні. І, до речі, ціна була знову ж таки приємна, тому що акція на них, це корейські патчі. Так, і акція на ці патчі, зараз вам скажу, скільки вони коштували. 363 гривні. Патчі омолоджувальні. Омолоджувальні гідрогелеві патчі, так і називаються. З гіалуроновою кислотою. Так, далі йдемо. Що у нас тут було? Ще я взяла по акції, була знову ж таки знижка на мою улюблену фарбу для волосся. Це Brilliance Schwarzkopf, і це саме 880 відтінок. Темний каштан. Ця фарба була, зараз вам скажу, яка була ціна на неї. Вона у мене постійно, і це саме по ціні. Так, по ціні фарба. 207 гривень. Це була саме акція також на неї. Все, вже коробочка пуста, порожня. Це все, що було в моєму замовленні. Пишіть, що ви полюбляєте з тих засобів, які в мене сьогодні були. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім пока!